Козацька Рада. Народження легенди. Злидні та шалені борги змусили їх стати путінськими найманцями та припхатися війну на війну в Україну. Анатолій, який став росіянином кілька місяців тому, досі дивується, що українці, котрі його полонили, мало того, що не познущалися і не вбили, як торочить кремлівська пропаганда, а ще й поділилися останньою водою. А Валерій, якому наші армійці дали навіть одяг, лише тут почав замислюватись, чому на його батьківщині народ живе так погано і дійшов висновку: усе через мовчазну згоду із диктаторським. Режимом. Що сподвигло відписати контроль? Проблеми які. У мене долго там очень більші суми були. 22 Анатолій, колишній громадянин Киргизстана. Та щойно каже, отримав російського паспорта, побіг в окупаційне військо, аби владнати Грошову скруту. Щодо цього, жодних нарікань. мені сказали, що типу там в закріпі где-то буду типу такого на Заходите границе. На территории Украины? На территории России. Ну денег вы вот заплатили? Да. Сколько? 800 тысяч. С долгами рассчитались? Да. Довольны? Все да. хорошо? Да. То не зря ходили? Получается так. Приехал. Заработать денег. А зачем он деньги? Кредиты, долги, микрозаймы. Большие долги? Так, да, були великі, але зараз ну, вже нічого немає. Закрили. Закрили? Тобто доволі, все хорошо? Ні. А чим не доволі? Тому, що таким способом. 26-річний окупант Валерій з Башкортостана. На війні твердить лише кілька місяців. Його доля найманця класична. Контракт, перше завдання, поранення, полон. Чому у вас футболка українська? Переоділи ваші хлопці. А ваша де? Моя... Вся була. Валерій каже, під час першого і останнього бою вони ж бурляли гранату у підвал, де були наші вояки. Ті не постраждали, а ось його публічник ФОМА сам себе смертельно скалічив. Фома гранату прокинув, Все, зрвалась граната, а туди опять стрільба. Он говорить, типа, здавайся. Ну, теж. не прекращалось, короче. Он опять гранату прокинул, короче, и она его затрехсотила. Ну, отскочила и, короче, его затрехсотила. Он умер от внутреннего кровотечения. Какой Он должен усп... быть мир после этой войны? Чтобы, ну, как сказать, и Украина, и Россия остались, как бы, хотя бы, типа, друзьями. Вы думаете, Просто... такое возможно? Процент маленький есть такого. Потому что я, так сказать, даже когда в плену был, понял то, что украинцы не особо злые прям такие, как рассказывали. Вот, например, те, которые, у которых я в плену был, они даже последней водой со мной поделились. Знаете, у Некрасова есть поэма, называется «Кому на Руси жить хорошо». Вопрос остается актуальным до сих пор. Вы можете на него ответить? Нет, нет, наверное, я не смог. Ну, ну вот кому нет. вы живете хорошо? Вам хорошо живется? Нет. А кому хорошо живется? Чиновникам. А почему в стране такая сложилась ситуация? Кто да. в этом виноват? Сам народ, наверное, виноват. А что с народом не так? Ну, то, что молчим, наверное, из-за этого. А что нужно делать? Менять власть. Каким образом? Ну, не знаю, там бунтовать, наверное, или как я Ну вот у вас были все шансы. Вы вооруженные люди, вас много. Вы недовольны наверняка тем, что происходит. Да? Да. Ну, Но... вся страна недовольна. Вся страна недовольна. Так может с этим нужно что-то делать? Нужно делать. Вы когда вернетесь, будете что-то делать? Буду стараться. А что будете делать? Ячейку подпольную организуете? Буду розказувати всю правду, як насамкінелі здесь. Як посадять? Ну, посадять, посадять. Нині з полоненими працюють слідчі та контрозвідники СБУ. Анатолій так само після обміну не воліє повертатись на фронт і обирає російську в'язницю. Якщо буде тюрмо виражати. Лучше в тюрму. Взирає на срок. Да. Андрій Почтів, Артем Деженков, програмовік на СТБ. Єдині новини. Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк цьому відео, щоб допомогти нам просувати правду на Ютуб, та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.